Всім привіт! З вами Село це круто. Сьогодні розкажу вам, як розпочинається наш день. Зранку встаємо відносно, восьма година, і йдемо поратися. Набираємо в четвертину відра води. Також набираємо ще собачкам їсти. Варимо кожних там три-чотири дня каші їм в казанах і йдемо по дорозі. Роздаємо всім їдло. Це курник. Йдемо до нашого люблячого Цезара. Що Цезар? Отакий чирік. І собі їдять. Каші собакам варяться з м'ясилом і тому подібне. Так що вони ситі. Вони вже їдають після такого перестали їсти звичайну їжу. Потім ми заходимо по дорозі до наших свиней. Ми відкриваємо, щоб воно трошки провітрилося. Хоча вентиляція нормальна. А, світла немає зараз на даний момент. Кабанчики, льошки лежать. Вичищаємо. Даємо водичку, даємо їдло. О, цей раз вони не з'їли. Цей раз у них буде такий собі так званий, як сказати, голод. Повиїдають, занесемо нове. Йдемо до наступних. Ці також відкриваємо. Свинки. Ці навіть повигортали, це дуже, дуже печально. Що-то їм не подобається цим свиням. Ми їх прокололи івермектином, бо вони трохи скриготіли зубами і тому подібне. А, так, свині, свині. Тут теж вичищаємо, водичку даємо, все так іде по порядку. І отам кабанчик ще. А кабанчик в самому кінці. Йдемо до нас в пункт розборки, зборки. Тут нас зустрічає пан Рудик. Рудик, дивіться в об'єктив. Живе собі тут мишок ловить. Підловлює, під'їдає. Так, все, ми прийшли. Запаруємо ми курам макухи даємо. Кружка. Кварта кружка. вісімсот грамів в неї влазить. І також у нас ще є тут дроб'йонка таке, дерть. Тут у нас е- кукурудза і пшениця. І сюди ми теж висипаємо Зо дві кружки. І все, перемішуємо лопаткою. І воно собі набухає, і то, що треба. Так, говорю по раціону для свиней. Це вони щось цього дня не з'їли, цієї ночі, то ще ще не з'їли. То нічого страшного, там раціон трошки помінявся у них. Що ми давали, виходить, так. Ми давали одинадцять, дванадцять кружок е, пшениці. Ні, не так. Ми давали одинадцять кружок. Ні, чекай. О, все, є. Е, вже скільки схем цих було. Ми давали кружок отаких пшениці давали. Три кукурудзи давали і три ячменя давали. Ну, в зв'язку з тим, що ячменя у нас ще лишилася фігня повна, то ми е, з, як це, зрізали трохи нашу пропорцію. У нас виходить зараз ми даємо кукурудзи один, ячменя один і одинадцять даємо пшениці. Їли, якби все було добре, бо ми давали е, макуху, е, соєвий, е, соєву макуху і давали паралельно е, три кальцій в ці три кальцій давали, ось такий фосфат. Зараз просто в мішечку вже він береться і всяке таке. Е, також риб'яче, рибне борошно і дріжджі. Це ми це все діло давали. А зараз у нас порція помінялася. Все те саме лишилося, тільки ми не даємо соєву макуху, бо, бо вона не, це, як це, не з дешевого сегменту вже на даний момент. У нас кілограм стартує від двадцяти п'яти гривень. А замовляти звідкись, ну, таке ще діло, не дійшли до того процесу, бо вже й свині потрібно здавати. Все, е, розкажу про скільки даємо на добу у нас виходить. Е, так, великим свиням рано і ввечері е, ми даємо двадцять шість кілограм. Оце повне відро, це тринадцять кілограм, воно має загрузки. тринадцять вісімсот, плюс вісімсот грам відро, коротше, тринадцять кілограм виходить у нас. Це великим свиням, той там, де їх багатько. Там, де чотири ковшів, п'ять ковшів, це десять кілограм. десять, десять, двадцять, у нас вже сорок шість. Потім кабанчик один у нас з'їдає по два ковша, це чотири кілограма. Що це виходить у нас? п'ятдесят. І льоха на верхове у нас з'їдає по... Ну, ми їй багатько вже не даємо.
У нас, виходить, вона з'їдає там такі самі кварти, кружки кварти, як правильно. Тільки там чуть більше, там десь на дев'ятсот грамів, на сто грам одна більша була кружка. Кружка кварта. І там вона з'їдає дві-три. Ми кидаємо це зранку і ввечері. Ну, таке. Коротше, діло. Так, всім все дається і так далі. Так, запарилася наша кашка і йдемо ми давати курам її. Так, прийшли ми до наших курей. Сьогодні морозець, відносно не таке сильне болото. І отако робимо. Викидаємо. Також паралельно ми даємо бурячок. Відкриваємо нашу птицю. Коротше, їсти ми їм даємо, а вони не несуться, собаки. Ну, не собаки, але... Але, але... Наверно, їм потрібно вже робити раціон, зрізати. Упс. Одне, два. Від сили три яйця в день. Ну це взагалі не серйозно кури. Скільки їх багацько тут є, а несуть фігню. Та й ще й плюс паралельно пускаємо на двір під вечір. Вони пасуться, пасаються. І толку нема ніякого. Можливо, через те, що холодний курник, ну блін, того року неслися, все було добре, цей рік вже не то. Паралельно попіднімали е, ці сідла, сідала. Навіть до гори піднімали, бо стояли на низу і, ну, таке неважнецьке воно виходить. Ну що, ми йдемо далі продовжувати наш маршрут. Так. Люблю знімати одним кадром все. Нарізок не дуже багатько люблю, але їх потрібно робити час від часу. Так, вам не кидаємо, хлопчики, дівчатка. Доїсте то, будете їсти нове. Зараз вичистимо, підляємо воду. Воду п'ють, воду п'ють добре. Добряче. Так що, так що, так що. Так, потім заходимо до цих, цим. Ну, як сказати цим? Цим, цим підсипемо, бо ці трошки під'їли, але все ж таки оце вони вигорнули. Їм не подобається цей корм. Ну то що зробиш? Соєва макуха.
Нема вже її, треба привикати без неї їсти. Так, і ось цей наш кабанчик. Водичка в нього ще є. Дерть в нього теж є. Так, тікай. Все. Все про всіх розказали. Так, ось тако робимо. Ось такий ковшик. Один. Два. Три. Чотири. Все. Чотири кинули. Поїдять. Йдемо зараз до нашої льохи наверху. Танк. Принесли їй їсточки. Кидаємо їй паралельно два бурячки. Хай виїдає, наїдається. Чесно кажучи, о, ця теж не з'їла. Не нравиться їй новий рецепт. Ну, то що зробиш? Надо міняти раціон. Да-да. Ціни на льохи тридцять-тридцять п'ять гривень. Таку здорову махіну здавати по такій ціні — це взагалі не актуальність. Лучше її зарізати. Вона була давала виводок цього року. Отой, що ми бачили на низу. І все. На другий рік якби на неї планів не, немає. Щось їй не подобається, вона хоче вийти. Да? Ага. Робили замір. Попередня, остання цифра була двісті вісімдесят сім значення кілограм. Є й таке. Так, все, йдемо вичищати. Так, попоралися ми, дали їсти всім. Все, підчистили, водички дали. Що сказати? Так, день проходить, ввечері та сама процедура і так по колу до збуту. От чого у нас так, що ціна на свині у нас скільки гривень? сорок-сорок п'ять, та й навіть кабани мало хто хоче брати. А, це є дев'ять, десять, одинадцять наявності. Ну, ясне діло, що для себе лишиться. А, от, ну от цього здавати чотири, то й п'ять, ні, чотири, по одне менше.
Ну от, що ціна маленька, немає нічого, а йдеш на ринок купляти, а там ціна сто п'ятдесят, сто сімдесят, двісті, триста гривень за кілограм. Да, я розумію всі ці нюанси там, це, обробити, зробити, ну блін, матері лихо, та це ж не скільки виходить грошей. Хоча б щось має бути, хоча б якась золота середина. Були вони по сімдесят гривень, та й була та сама ціна на ринку. А це ціна по п'ятдесят гривень, то й по сорок-сорок п'ять гривень, і ціна лишилася та сама, що була по сімдесят, тільки на ринку було по сто п'ятдесят, ну, сто п'ятдесят, сто сімдесят, двісті гривень. Це просто якийсь космос. Для себе тримати на продаж, іменно самому робити, то це то, що треба. Але треба розбиратися, треба збувати і так далі. Треба мати взагалі час а, за цим всім. Робити, розкидати, туди-сюди возити і все. Так, і таке. Все розказав, показав. Щось не показав, але нічого, думаю, всі поймуть. А, так, дякую за перегляд, пишіть коментарі, а, що тут не так, що так, в кого яка історія, хто здає, хто що робить з свиньми і так далі. А також заходьте на наш сайт farmvi крапка ком крапка ю а, посилання буде закріплене в відео, в описі під відео і в закріпленому коментарі. Заходьте, відвідуйте, читайте, багато цікавих статей, нових різних появляється на сайті. Сайт новий, свіжий, розвиваємо. І таке завдяки вам, нашим читачам. Все, дякую за перегляд. Всім пока, до зустрічі в наступних відеороликах.